Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Темою нашої сьогоднішньої розмови стане два воскресних дня. Ми поговоримо з вами про минуле Воскресіння і, звичайно, будемо говорити про завтрашній день. Справа в тому, що кожен воскресний день під час Великого посту має не тільки особливу назву, але ще й особливе значення. Кожен із воскресних днів підкреслює якусь надзвичайно важливу деталь, якщо так можна сказати, у вченні Православної церкви. Або іншими словами, кожен воскресний день звертає нашу увагу на такі, на такі речі, на які ми не звертаємо уваги в інші дні, які пов-, проходять повз нас. Церква їх підкреслює, виокремлює і цим самим спонукає нас до певних роздумів, а разом з цим і до, можливо, зміни життя. Отже, минуле Воскресіння у нас було присвячено пам'яті святителя Григорія Палами. Цей святий жив в чотирнадцятому столітті, жив він в Греції, пізніше він став архієпіскопом Солуні, Фессалоніки, фессалоніцьким архієпіскопом. І е, чому в цей день церква таким ось чином виділяє саме цього святого? Це справа в тому, що в, читаючи уважно життя цього святителя, а також знайомлячись з його працями, ми з вами зустрічаємося з досить складною філософською проблемою, і богословською в тому числі. Це проблема богопізнання. Саме за часів Григорія Палами і його сприяння ця проблема набула тоді величезного значення, а разом з цим і вплинула на формування православного не тільки світогляду, а, тобто не, не тільки православного богослів'я, а й православного світогляду. Зараз ми не мислимо е, абсолютно ніяких, можна навіть і так говорити, догматів церкви без е, вчення, яке було розроблено безпосередньо святителем Григорієм Паламою. Святитель Григорій Палама, будучи досить молодим е, юнаком, відправився е, на Афон. Афон – це Свята Гора, вірніше, це півострів, який знаходиться на території, або входить в територію, географічну територію сучасної Греції. І Афон називається Монашеською республікою. На Афоні живуть тільки чоловіки, тільки монахи. Там є й послушники, звичайно, але більшість із них, тих, хто живе на Афоні, вже є монахом або йде до монашества. На Афоні знаходиться двадцять монастирів. Серед них найбільші, найвідоміші – це Лавра Афанасія Великого, це Ватопедський монастир, це Іверон, Іверський монастир, де знаходиться Іверська ікона Божої Матері, це Пантелеймоновський монастир, це монастир Зограф, монастир Єсфігмен, монастир Хіландар. І кожен із цих монастирів, він має якісь свої певні особливості. Наприклад, монастир Хіландар – це сербський монастир, монастир Зограф – це болгарський монастир, Іверон вважається грузинським монастирем, Ватопед, звичайно, грецький. Кожен з цих монастирів, він має величезну традицію, традицію духовного подвигу, величезну старчеську традицію, старчеську спадщину. В цих монастирях подвизалась величезна кількість святих, про яких ми з вами надзвичайно часто і багато чуємо, але не знали, що вони також свого часу жили на, на Святій горі Афон. Ось серед цих святих, серед цих людей, які жили на святих, на Святій горі Афон, є і ім'я святителя Григорія Палами. Афон – це місце молитви. Афон живе за спеціальним часом. Коли ми з вами спимо, на Афоні починається ранок. Тобто вночі вони моляться. І монахи моляться дуже багато. Фактично богослужіння буднічне, тобто повсякденне богослужіння може займати від семи до дев'яти годин щодня. Якщо ж на Афоні або в даному монастирі є якесь свято, то богослужіння може бути і двадцять дві години підряд, дев'ятнадцять годин, двадцять годин і більше. Буває навіть і за добу. Тобто весь цей час монахи моляться. І тому Афон називають місцем молитви. Молитвою, молитву, яку постійно творять монахи, називають молитвою Ісусовою. Ця молитва е, заключена в кількох словах, які звучать слідуючим чином. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй мя грешного. Монахи постійно перебувають в молитві. Вони читають ці слова молитви, і е, є навіть е, певні е, традиційні е, техніки е, правильного читання цього молитви, які включають там положення тіла, дихання і інші речі, які, в принципі, не являються чимось надзвичайно важливим. Головне, щоб в молитву було включене серце. Наприклад, святитель Феофан Затворник, коли перекладав грецьке добротолюбіє на тодішню, на, тоді, на російську мову, він оці техніки читання Ісусової молитви, які знаходились в творіннях братів Ксанфополів, він взагалі їх не включив в текст добротолюбія. Зробив зносочку, в якій пояснив, що головне не це, головне не те, як ти сидиш, і головне не те, як ти дихаєш, а головне, про що ти думаєш і що в твоєму серці. Але в той час, коли Григорій Палама перебував на Святій горі Афон, були ще вчителі. Феофан Затворник говорив, що зараз немає вчителів, які б навчили правильної молитви. Там і висота стільця мала значення і так далі. Зараз таких вчителів немає, каже святитель Феофан, тому не треба на це звертати уваги, просто молись. А тоді, коли був святитель Григорій Палама, такі учителі ще були. І ось він, звичайно, набував практичних, безпосередніх практичних знань в творінні молитви. Григорій Палама отримав прекрасну освіту. Він, маючи вищу освіту, був обізнаний і в творах, працях святих отців. Він був прекрасним знавцем Святого Письма, знав Святе Письмо на пам'ять, так само, як він прекрасно розбирався в творах святих отців. В той самий час на Святу гору Афон прибув монах, який отримав освіту у Віталії, який вчився в кращих європейських університетах, який був послідовником середньовічних філософів, монах Варлаам Калабрієць. Варлаам Калабрієць – це був свого роду такий модернізований європейський монах-богослов, який формально залишався православним, але його хід е- розмислів, хід думок вже був дуже далеко від православ'я. Ось саме цей монах, Варлаам Калабрієць, почав висміювати практику Ісусової молитви. Ціллю Ісусової молитви було стяжання Духа Святого. Е, монахи намагалися очистити своє серце від пристрастей, від гріха, і тільки тоді вони були глибоко в цьому переконані, так само як зараз ми, людина здатна побачити божественне світло, відчути благодать Святого Духа. Блаженні чисті серцем, як ті Бога узрять, сказано в Святому Письмі.
Оцей нетварний, нетварне фаворське сяйво або світло являється, являється ознакою того, що людина змогла за допомогою Божою звільнити там на якийсь час своє серце від тих чи інших пристрастей. Святий Симеон Новий Богослов взагалі говорив так, що той, хто не побачить нетварне, нетварне божественне сяйво, що тут за, за життя, за земного життя, не зможе його побачити і потім. На іконах, які зображають момент преображення Господнього, ми бачимо символічне зображення і цього світла. Христос стоїть в центрі, яку, як називають, мандорла. Це коло, яке темне навколо Христа, і по мірі наближення до апостолів, які лежать біля ніг Христа, воно стає все світлішим, світлішим. І вже безпосередньо апостолів торкаються проміння світла. Це вказує на те, що божественна благодать являється, по-перше, ознакою присутності Божої, а по-друге, все ж таки є божественною енергією, яка вказує на божество, але в той же самий час вона не пізнавана до кінця. Скільки б ми не пізнавали Бога, в цьому пізнанні кінця не буде ніколи. Чим ближче до Бога, тим більше ми будемо сліпнути від того самого світла. Тому воно навколо Христа і зображене як е, темрява, тому що це темрява для нас, не для Христа. Варлаам Калабрієць, будучи філософом, філософом, вихованим на латинській філософії, західній філософії, вважав, що це, не тва... що це світло, воно не нетварне, а тварне. Тобто, воно не являється енергією сущності, природи Божої, сутності Божої, а є створеним, чимось не зовсім обов'язковим, тим, без чого, в принципі, людина може обійтись. Раз так, то і благодать, вона так само для Варлама Калабрійця являється тварною, вона не завжди вказує нам на Бога, а самого Бога, казав Варлам Калабрієць, можна пізнати і без цього, без очищення серця від пристрастей, без духовних зусиль, а просто за допомогою розуму, за допомогою логіки, за допомогою математики і інших наук. Можна пізнати Бога, так говорив Варлам Калабрієць. І тому знання, освіта, можливо, вона для нього була головніша, ніж духовні зусилля.
Звичайно, це неправильний підхід. Підхід, який був засуджений церквою на соборах Константинопольських, які відбулися ще за життя святителя Григорія Палами всередині чотирнадцятого століття. Відбулось два собора, під час яких вчення Варлама Калабрійця було засуджене як єретичне. Цікаво, що Варлам Калабрієць своє життя закінчив римським кардиналом. Він залишив православ'я, переїхав в Флоренцію, потім пізніше у Венецію і став кардиналом католицької церкви. Отже, неділя Григорія Палами присвячена вченню православної церкви про спасіння через очищення свого серця. серця. Людина не просто отримує амністію, не змінюючись абсолютно. Вона повинна змінитись, і тоді вона буде прощена Богом. Ось це є, можна так підсумувати, головний такий момент, який ми відмічаємо в цей день, в неділю Григорія Палами. Завтра ж у нас Хрестопоклонна неділя. На середину храма виноситься хрест, якому співається тропар, і всі віруючі, які знаходяться в храмі, прикладуються до цього хреста. Це свого роду середина посту. Середина посту, яка вказує на те, що кожен із нас повинен взяти свій хрест, так само, як взяв його Господь Ісус Христос. Хрест – це сукупність наших духовних, моральних, фізичних зусиль і подвигів. Хрест – це не тільки страждання. Хрест, ще раз підкреслюю, це є зусилля певні, які ми повинні чинити задля духовного зростання. Тому що, знаєте, для когось хрест – це хвороба, для когось хрест – це спроба не померти з голоду, наприклад. А для іншої людини важкий, досить важкий хрест – це терпіти приниження. Або важкий хрест – заставити просто себе стати на молитву. Для когось може бути і це важким хрестом. Цей хрест треба нести. Ми завжди повинні пам'ятати, що Господь не дає нам хреста, який був би нам не по силах. Кожен хрест, який є в нас, це саме той хрест, який ми з вами можемо понести. Не треба роптати, не треба ремствувати і якимось чином бути незадоволеним своїм власним хрестом. Не треба намагатися його зробити меншим, тому що ми можемо загинути. Є відома картина, в якій зображається людина, яка несе хрест, вона доходить до прірви, ця людина, а по дорозі вона вважала, що в неї заважкий хрест, вона цей хрест обрубала.
Кінець цього хреста вона відрізала, зробила його трошки менше, вкоротила цей хрест. Ось коли ця людина дійшла до прірви, для того, щоб перейти на інший бік, їй треба було використати хрест як місток. Але та частина, яку вона відрубала, не дала їй цього зробити. І, відповідно, людина просто залишилася там, де вона стояла. Вона не просунулася, не прийшла далі. Більше того, вона, можливо, і впала в прірву, тому що їй не вистачило е, терпіння нести свій хрест. Так ось, якщо ми з вами хочемо просуватись в духовному плані вперед, ми завжди повинні пам'ятати цей простий приклад. Не треба намагатися будь-якими силами зробити цей хрест менше. Треба дякувати Богу за те, який він є, і, звичайно, без ропоту, без униння, з благодарністю Богу нести його. Ще один момент. Є така притча, жінка дуже часто сокрушалась над тим, що її хрест надто важкий. І ось до неї прийшов ангел Божий, завів її в кімнату, видіння таке було, він завів її в кімнату, де стояла величезна кількість хрестів, там були кам'яні, там були залізні хрести, дерев'яні, і стояв невеличкий малесенький солом'яний хрестик. Вона каже, я хочу оцей солом'яний хрестик. А ангел каже, то це ж твій хрестик і є. Розумієте, тому що, е, як пояснити цю притчу? Той хрест, який в нас, нам здається, що він найважчий, але це далеко не так. Це далеко не так. Важливо зробити правильні висновки з тих всіх життєвих ситуацій, які ми потрапляємо. Важливо не кинути свій хрест. Кажуть, що з хреста не сходять, а з хреста знімають. Ось тому надіємося на те, що Господь укріпить нас під час нашого духовного подвигу. Це так само є хрест, піст, великий це є хрест, який ми несемо. Господь нас укріпить і дасть нам е, з честю зустріти світле Христове Воскресіння. До побачення.